Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 30 января 2025 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Дицьо мрійник. Дицьо в траву на галявині ліг, приглядується до неба блакиті і мріє. Як шкода, що ці хмари білі, як сніг, не з ванільного крему, найсмачнішого в світі. Та що ці ось рожеві хмарини не з морозива з ягодами малини, а ці рожеві поміж боками не такі тістечка бізе, не бісквіт з цукатами. От якби небо мені на втіху біло-шоколадним тортом з горіхом, світ був би казковим, дивним із див. Як лежав би собі на травичці, байдики бив, може, навіть дрімав би був, а прокинувся б, руки б лише протягнув, і їв би, і їв. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.